Доброго дня, шановні! Отак собі йду, йду, і мій погляд падає на отакі гарні квіти. І думаю, боже мій, яка краса. Чоловік уже каже, треба пару квіточок на чай зібрати. Подивіться, яка вона гарна, ехінацея моя. І ви знаєте, я кажу, як оце я буду її брати? Я 3 роки чекала цього квітування. Як ми приїхали, привезли з собою навіть насіння. Хоч це, як кажуть, кримінал, але що робити? Хоч десь завалялось в кишені там. От, і показувала я вам свою одіссею. Як я оце насіннячко не сходило. Я прочитала, треба скарифікувати. Потім прочитала стратифікувати. І все робила. І танці з бубнами, і в холодильник, і в морозильник, і в коробочку, і в стаканчики. І, шановні, оце на третій рік. Це третє літочко в нас у Канаді. І бачите, оцей кущик і оцей, бачите, два кущики все-таки я вистрадала. Ось, що отримали. А це, шановні, я не знаю. Бачите, вони навіть і більші, і вищі. Чи це пташки занесли, чи це від сусідки, але в неї не така висока, я вже дивилася, попала. Але бачите, кущик інший. Подивіться, тут навіть оці гілочки, бачите, вони з такими коричневими якимись, якби мають якісь, бачите, коричневі. А оці, бачите, зелені. Тобто це якийсь інший сорт. І вони вищі, і квітки більші, масивніші, такі гарні. Ну і це теж, як кажуть, видно, що ехінацея лікарська, це звичайнісінька вона, не сортова. Але, ви знаєте, дивилася я відео одного чоловіка, у нього цілий лан ехінацеї. І цей чоловік, ну, він займається бізнесом, це фермер, напевно. І він каже, що ехінацея корисна. І квіточки, і листочки, і корінці. Він навіть займається, оце коріння на меду робить настоянки, у нього пасіка, тобто цей бджоли ще й збирають мед з ехінацеї. Яка квітка чарівна. Ви знаєте, я любуюсь навіть ось цими головочками такими.
Ось вони, які гарні. То трошечки вітер хитає. Ось отут теж така вона гарненна. Прямо неможливо навіть. Оці пелюсточки, вони відійшли, а сама головка таки не передає, як кажуть. Та всі, хто має ехінацею, зверніть увагу, яка вона гарненька, яка вона незрівняна. І оце йду і кажу чоловікові: ні-ні-ні. По-перше, хай кущики Я розумію, що якщо квітки зривати, то буде наростати кущик. Це буде краще для корінців, як кажуть, вона буде укріплюватись. Але ж я люблю, коли вона квітує. Подивіться, яка це краса. Ода ехінацеї. Дякувати Богові, що вже є. Значить, насіннячко в мене не пропаде. Я насію. Хочу, щоб весь ряд отак от через всю площу в мене була ехінацея. От тоді будемо рвати квітки. Кажу, якщо її багато, то ти 2-3 квіточки зірвеш для чаю, для засушити на чай. Це не видно. А коли отут їх от вони красуються, любуються, кажуть, тільки, тільки, тільки плямку получили, отаку красу, і зривати, ні-ні-ні. Ну і поряд ще ось сухоцвіти. Бачите, теж отакі. Вимахали, ой-ой-ой. Сподобалося їм тут. А все, шановні, подивіться, що у мене під ногами. Бачите? Трава, скошена трава. Трава і трошки було, знаєте, як кажуть, у нас трачення, як з дерева, коли опилки, чи як їх називають. Ось, це теж сухоцвіт, кермек і ліатрис. Оце така краса. Бачите? Ну, і це дуже красиво. Чабрець. Два різних види. А ще дуже хочу, щоб було багато-багато в саду гортензій. Шановні, буде гортензія. Дасть Бог здоров'я. Бачите, це з живця, мій живець. Уже такі квіти дав. Ну, будемо обрізувати, будемо розмножувати. Це я не знаю, чи це у мене, шановні, теж живець. Але я не знаю, чи це гортензія, чи це, як же його називають, чубушник, це по-російськи, а по-нашому пахучий. Вилетіло з голови.
Білим цвіте. Ой, забулася. Ну, це ж треба так, вибило. Тоже живцювала, взяла. І тут теж, бачите, ще є. Ось теж гортензія, це вже інший. Ось теж із живця. Я все ходжу, любуюся. Думаю, ой, які ви гарненькі у мене. Посажу на слідуючий рік, на гарному місці, як потрібно, будуть доглянуті. Ось такі справи. Ну, не можна на город мене пускати з телефоном. Що зробити? Ну, як я тут заблудилася і тепер телефоном шукаю стежку, як би її вийти звідси, бачите? Он, дивлюся, такі помідори гарні. Шановні, маю чорне чері, болгарське. Ой, шановні, покажу. Подивіться, яке чері. А які смачні, а які солодкі. І ще солодкі є у нас Sun Sugar, американський, мій двоюрідний брат приїздив з жінкою і привезли насіння. Теж називається Sun Sugar, жовтенькі черіки. Оце вони, вони меншенькі. Ось вони. Тоже мед. Ну, бачите. Я ж кажу, не можна пускати, бо я заблудилася. Тепер буду показувати все, що треба, і по темі, і без теми. Ну, все, бувайте здорові, бо то... Пишіть, чи показувати, чи не показувати, чи конкретно, чи можна оце поговорити з вами. Напишіть, що ви думаєте. Я думаю, ну дивіться, як це гарно все. Подивіться, вітерець. Ну хіба це не гарно сісти? Я коли була в місті, жила, коли оце все я дивилася, і дивилася на одну жіночку, вона з Америки, вона ті горшки, у неї горшечний сад був. Ну і теж грядки. І вона ті горшки носила, то в одному місці поставить, то в друге, то показує те, то показує. Думаю, боже мій, жіночко, ну то нащо ти їх так носиш? Ну а тепер теж то під хатою ті горшки, то в теплицю, то з теплиці до ромбових грядок, то з ромбових грядок на грядку. Ну, але це, напевно, як кажуть, хто любить це, це хворіє, це хвороба вже. Так що вибачайте. Пишіть, чи добре, чи не добре, що показати вам, як, які рослини подобаються, як ви робите. Бувайте здорові, шановні. Вибачайте, як наговорили лишнього. Бувайте здорові. Тихої, мирної ночі, миру вам, миру у нашій рідній Україні. І перемоги. Це головне. Бувайте здорові.